Казати бренд? Люди!
Ой, цікаве запитання.
Та це не іронічно.
Найяскравіший спогад.
Це буде дуже важко.
Продавалися вироби, як гарячі пиріжки.
Ми це вирішимо.
Це соціальне підприємство, де сорок п'ять літніх майстринь створюють в'язані вироби для хатнього затишку для, та для вашого тепла. Особливість цих виробів в тому, що вони справді створені з високоякісних ниток, створені з любов'ю індивідуально для кожного клієнта.
Соціальне підприємство, де бабусі в'яжуть свої вироби, і насправді це така важлива штука в житті, бо це є і фінансова підтримка для літніх людей, і для В П О. Ми тепер з В П О почали працювати. І, можливо, навіть і боротьба з самотністю, бо коли людина в'яже, то вона займає якось свій час, вона розуміє, що вона це робить з користю, і вона комусь передає ту свою любов в'язаними виробами.
Підприємство, де руками літніх майстринь створюються вироби, які містять сто відсотків турботи у кожній петельці. І, як підтверджують майстрині, воно так і є.
Я кажу, що то є така фірма, яка, яка людям робить добро. Бо є різні фірми, а то тепло, добро. Кожна майстриня вкладає в свою працю свою, своє тепло, тому що то погана людина не буде в'язати, вона не, не зможе так довго сидіти і, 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 і щось робити руками, коли людина погана. То тільки добра людина може якось своє добро, свої думки, свої побажання вона вкладає в ту роботу. І я так і розказую своїм знайомим. Вони знають, що я в'яжу, і вони кажуть, ой, ти зараз займаєшся. Я кажу, я дуже рада, що я займаюся у вбраних, тому що то є спілкування, то є, ти відчуваєш, що ти комусь потрібна. Навіть в моєму віці я відчуваю, що я комусь потрібна. І то дуже приємно.
Здебільшого моє вже постійне оточення прекрасно знає про VBRANI, але якщо людина, допустимо, про нас чує вперше, я їй просто розповідаю, що ось це соціальне підприємство, воно локально розташоване у Львові, але з нами працює багато майстринь з усієї України. І я їм розказую загалом про те, які прекрасні люди з нами працюють і яка мета підприємства, що ось підтримати і психологічно, і фінансово за допомогою стипендій.
В грудні дві тисячі двадцятого року на кінопоказ до громадської організації «Старість на радість» прийшла пані Надія з шапками, які вирішила подарувати волонтерам. Після чого ми з колегою пішли до неї в гості і розпитували, скільки людей в'яже у будинку престарілих. А вже двадцять шостого Лютого дві тисячі двадцять першого року з'явилося соціальне підприємство «VBRANI» з великим за-, е, замовленням для дітей. Це було декілька шаликів також і, е, до двадцяти п'яти пар шкарпеток.
Я пам'ятаю, це був карантин, десь, напевно, літо. Мені написала Оксана, що треба провести майстер-клас в геріатричному пансіонаті. І е, саме тоді це були ще такі дуже жорсткі умови карантину, і не можна було в пансіонаті проводити майстер-клас. Я пам'ятаю, ми перечекали осінь, зиму, і в кінці лютого двадцять першого року ми провели перший клас в пансіонаті. Тоді дуже багато прийшло жінок. Ми почали в'язати, е, що ми тоді в'язали шкарпетки? Та, спочатку на першому уроці ми взагалі показували, хто що вміє в'язати. Ми ж так не мали якогось ніякого курсу, ми мали просто нитки, спиці і людей. Потім ми отримали вже перше замовлення на шкарпетки, і з того почалося.
Ой, знаєте, я пішла, це було буквально перед, перед, перед війною, перед двадцять третьому, двадцять другому році. Десь в січні місяці я пішла купувати газету з програмкою. І там була маленька така об'явка. Ну, Оксана написала, хто вміє в'язати, якщо хочете, то все. І номер телефону. Я перезвонила, спиталася, чи можна, а тут така початок якраз був. Але справа в тому, що в мене донька була за кордоном, і я збиралася до них якраз їхати. І от двадцять четвертого почалася війна, а я двадцять другого полетіла звідси. І дзвоню Оксані, кажу: Оксана, а якщо я через місяць перезвоню, бо я на місяць мене не буде, хто знав, що війна. І я поїхала на три місяці була там, але приїхала в травні місяці, перезвонила Оксані, так з травня місяця двадцять другого року я працюю в Бранах. Я дуже рада була, що, що місце є. І я дуже рада працювати. Тут приємно, дівчатка такі активні, такі дуже доброзичливі.
Дуже цікава історія насправді, адже мене у VBRANI привело самоврядування. Я раніше була головою профбюро в себе на факультеті в університеті Франка. І вийшло так, що ми з факультетом прийшли на свято Миколая до громадської організації «Старість на радість», де я познайомилася з Оксаною. І вже через деякий період після свята Миколая, це вже ближче було до лютого дві тисячі двадцять другого року, мені написала Оксана, що дуже багато замовлень, і вони шукають когось, хто би відповідав на Повідомлення в Директі, в Інстаграмі, і кого я можу порадити, і я з того всього порадила себе. Зовсім не переоцінила себе, не перехвалила, але порадила себе.
VBRANI дуже спонтанно. Я побачив захід про День Святого Миколая в геріатричному пансіонаті, вирішив приєднатися, познайомився з Оксаною, і Оксана розказала мені про VBRANI, і я долучився.
Мені приємно, що е, от як і нитки, та, є е, різнобарв'я, і виходить, у нас людей різнобарв'я. Тобто різний вік, він, мені здається, він більше з'єднує людей, ніж навіть однолітки от в якомусь проєкті.
В минулому році до, до Різдвяних свят, по-моєму, ще так, по, по, чи до Новорі, ну, по старому ще е, календарю, е, в, в нас була ярмарка. І ми там, ну, то мені так було цікаво, то в ай ті-компанії. І все, що було, ми взяли так для проби. І я то продавала. Я з таким задоволенням, всі такі молоді, а я одна старша там. І вони, ніби я авторитет <laughs> маю бути такий. Ну, дуже швидко. Продавалися вироби, як гарячі пиріжки, направду. То тільки, тільки Оксана повісила той е, пін-код, чи що то, як називається?
ку ар-код.
ку ар-код. І от, о, правда. І вони, і вони тільки, тільки телефони, оплата, оплата, і тільки брали, і тільки брали. Дуже, мені дуже то сподобалось. І всі такі задоволені, такі молоді. Думаю, Боже, як приємно працювати в молодій компанії.
Ну, напевно, найяскравіші спогади з вбраних – це коли ми зустрічаємось наживо з командою, коли ми чи ось так пакуємо замовлення, чи, допустимо, просто зустрічаємось на неформальну зустріч. Але мій найяскравіший спогад – це коли я тільки прийшла у VBRANI. Це було буквально за кілька днів, мені здається, навіть до повномасштабного вторгнення. І ми зустрілись на таку зустріч знайомства. Я нікого до того не знала, окрім Оксани, яку теж бачила один раз в житті. Але насправді я тоді зрозуміла, що я прийшла у правильну команду.
Це, напевно, наш майстер-клас в червні від, за підтримки майстерні міста. Чому найкращий? Бо сьогодні я дізналася, що частина майстринь продовжила з нами співпрацю, і вони дуже тепло відгукуються про цей проект. Це жінки з досвідом внутрішнього переміщення, і я дуже рада, що якось в такий теплий період, коли в нас мало замовлень, ми все-таки зустрілися з ними, і ось, і ось зима, і вони з нами.
Коли я вперше прийшов в геріатричний пансіонат і побачив ту всю магію, як воно все відбувається, і як а, а, бабусі в'яжуть вироби, а дівчата допомагають їм, і яка в них гармонія, як то все класно виглядає.
Я приєдналася до VBRANI минулого року.
Але я не пам'ятаю, який то був місяць. Але, ну, як то кажуть, суть не в тому. Е, саме яскраве, що мені взагалі е, сподобалось, це спілкування. Да? Тобто робітниці приносили свої вироби і починали спілкуватися, якийсь хтось згадав життєйські свої молоді роки. І тобто, ну, це було дуже приємно, тобто і ти починаєш теж щось згадувати, і якісь такі от ситуації життєві, такі смішні. Ну, тобто це дуже як, людей зближує, мені здається. Я колись ходила на гурток в'язання. І я дуже хотіла собі зв'язати кофту, і іменно от якогось такого кольору фіолетового. Але такого фіолетового ще не було, то я її пофарбувала ту е, пряжу чорнилами вдома, в домашніх умовах. І потім воно мені <laughs> поліняло на білу футболку. <laughs> Коли я вдягнула той светр. Ну, бо моя мама сказала, що не годиться взагалі такі речі <laughs> покраски робити в домашніх умовах.
Це дуже гарне запитання. Е, насправді знаю найкраще пані Віру з Шацька, тому що в мене в друзях в Фейсбуці є її дочка. Я знаю, з ким одружується її син. Я знаю, що в неї є дев'ять внуків, і навіть я пробувала гриби е, власної консервації пані Віри. Тому, пані Віра, дякую, що ви зі мною.
Я бачу по роботі, яка є майстриня. Та? Ну, деколи, ну, в кожного є свій стиль в'язання. І я дивлюся, о, оці мені подобається виріб. Ой, а цей, а цей не так зшитий, а цей отак зшитий. Ну, тобто, кожне є своє, але, ну, в принципі, от, ну, ти розумієш, що ти працюєш не з одною людиною, а з багатьма. Це дуже дійсно е, почуваєшся е, потрібною в тому проєкті.
Кожна майстриня хоче, щоб її вироби були потрібними, щоб вони гріли і душу, і тіло. Ми спочатку більше спілкувалися, більше, ну, якби я приїжджала в геріатричний той пансіонат, от, і там, там жінки, то ми вже так через, через суботу, кожних два тижні, то ми там спілкувалися. А так по телефону тепер мені з Сум дзвонять, пізніше тут у Львові дзвонять, пізніше з того, з Шацька. Так що
А що вони дзвонять, що вони у вас хочуть?
Ну, ну, якісь консультації, а як ви робите то, а як от, який край там шалика, чи так робити, бо я бачу, тут є такі, що зробили інакший край, ми так. Давайте домовимося, робимо так, давайте так. Якої ширини, скільки петель, то залежить від того, як людина в'яже. Одні в'яжуть так, так тугіше, а другі в'яжуть вільніше, і там різна кількість петель. І то все ми, ми то все обговорюємо. А як ви то, а як ви то? Ну, так.
Це, напевно, майстрині з пансіонату і ті майстрині, які зі Львова, з якими я особисто бачусь. Наприклад, з пансіонату це майже всі, бо, ну та, всі, бо я кожної суботи приїжджаю там чи приїжджала, то е, бачила їх кожного разу. І зі Львова це, напевне, пані Валентина і пані Віра Сихова. То я з нею найбільше в конекті була, бо ми разом з одного району.
Ой, ну насправді я не можу виділити когось одного, так, адже донедавна я з майстринями взагалі так не комунікувала напряму. Але зараз, мені здається, я починаю вивчати дуже наш сумський осередок, наших коханих, любих майстринь з Сум, адже вони можуть і мені телефонувати, розповідати про свої справи, і просто подзвонити мені, спитатися, як у мене справи. Е, найцікавіше це те, коли я, допустимо, верталась з Сум, мені е, наша пані Людмила зранку подзвонила і спитала, що я добре доїхала, передала нам печиво з командою. Я думаю, що це дуже цінно.
VBRANI підтримують е, мої знайомі, друзі, взагалі охочі люди, які живуть в Індії, в Чикаго, в різних куточках світу. І це дуже класно, тому що нещодавно в мене відбулася розмова з подругою з Канади, і вона була по відеозв'язку, і вона показує: дивись, я в твоїх шкарпетках, я в шкарпетках VBRANI, ті, що ти мені подарувала тоді-то, тоді-то. Дуже приємно, що люди просто кажуть: давай я просто задоначу, давай я просто підтримаю проект. Ну і зараз це великі грантодавці, це Фундація змін, це, власне, вісімнадцять тридцять п'ять, це ті організації, які готові інвестувати в наш розвиток, допомагати нам закупляти різні матеріали і розвивати, розвивати мережу тих, хто зв'язує покоління. Зараз в нас з'явилося два унікальних вироби, як на мене, це шапка і шалик, а також можна замовити тапочки, шкарпетки, рукавиці, підтарільники, авоськи. Я думаю, що в нас супер лояльні ціни, тому кожен може замовити вироби VBRANI з дозволу мами, <laughs> з дозволу тата, з дозволу рідних. Замовити може як школярка, студентка, працююча людина, доросла, літня і всі-всі-всі-всі-всі, хто хоче і любить.
Як в громадській організації «Старість на радість», так і в VBRANI, мені здається, що ці два проекти ростуть швидше, ніж розвиваюсь я. І мені часом доводиться наздоганяти їх. І дуже приємно, що така велика кількість людей замовляє на, в нас. Ми реалізували великі корпоративні замовлення для ай ті-компаній, для садочків, для соціологічних компаній. І насправді літо найбільше затишшя. І інколи влітку мені хочеться розрухати всіх і сказати: давайте в'яжемо купальники. <laughs>
От у нас вже так було, що літом ми трохи були без роботи, бо то так більш е, така, якби літом такі речі не, не, не носяться. Ми можемо тільки заготовлювати, ми можемо нав'язувати, щоб потім не встигати. Всі хочуть до, до, до Різдва, там, до Миколая, можемо нав'язувати. А так літом, ну, то треба щось буде придумувати. Я не знаю, то вже, то вже наша адміністрація, дівчата молоді, вони знають, як то робити.
Якби не VBRANI, я б точно не знала таких чудових літніх людей з десяти областей України. Я б щовечора засинала без розповідей про те, що в когось не вийшов шов, що в когось є ідея, що в когось є бажання доєднатися. Я би не мала якихось приємних суперечок, чудових знайомств з львівськими шелтерами і жінками, які є, власне, вимушено переміщеними. Я би не запрошувала додому всю команду на чай і на пакування. Я би точно мала зовсім інший листопад і грудень, бо це, зрозуміло, великий сезон подарунків. І моє б життя було скучне.
Я, м, напевно, би втратила дуже е, цінне спілкування, е, дуже цінний досвід е, взагалі. Е, Ну, тобто пришивати бірку – це не є якась проблема, але просто е, залучитися до такого проєкту, це, в принципі, м, дуже імпонує, мені здається, любій людині. Мені подобається е, це тим, що е, люди е, похилого віку, та, вони е, мають змогу, е, скажімо так, розвиватися для себе. Тобто не всі ж в'язали колись, е, тобто вони можуть чогось навчитися. І тим більше матеріальна сторона – це теж, ну, дуже приємний такий стан для людей, тип- тим більше в теперішньому становищі.
Зараз так склалося життя, що я лишилася сама. До дітей їхати я попробувала там тих три місяці, ну, то не моє. Ні. А тут, ну, у мене є сестра, там племінниці, але я сама лишилася, чоловік помер, лишилася сама. Що би я робила, я не знаю. Ну, я вишиваю, ну, там вишиваю, там доньці, може, там щось собі вишила, але Вже чим людина старша, тим вона якось фільтрує всі ті знайомства, що вона колись мала, все. От та людина якось мені зараз не підходить. Я дуже мало зараз, в принципі, маю таких, хоч колись, боже мій, то було, я не знаю. А зараз вона мені якось відійшла, не, не підходить. А тут є чим зайнятися, ви розумієте? Я, по-перше, собі, от я сьогодні йду, йде племінниця мого чоловіка на зустріч. Цьоцю, ви куди? Я кажу, на фотосесію. Та ви що? Та вона думала, що то на... Бо я ще ходжу сітки в'язати такі. Вона, а, там досі. Я кажу, ні, то VBRANI, у нас на фотосесія. Ух ти, та ви що? Я кажу, так, я з таким, з такою гордістю <laughs> то сказала. Так що і всі знають, що я то, що я в'яжу, що ти зайнята? Я кажу, я маю роботу, я зайнята. Так що просто, що е, час. Не, а так просто я не можу сидіти. Колись я мала городи, дачі, там то все, все, ну, але так вийшло, що тепер, ну, мені то дуже допомагає від самотності, тому що, ну, по телефону там поговориш, зараз не будеш. А так ти маєш заняття. Щось таке, щось цікаве по телевізору, фільм, а я собі тут в'яжу і дивлюся фільм. Так що, ну так, скидка на вік, як то кажуть.
Якби не VBRANI, напевно, би щось сама в'язала, але ем, для, для, це, для цього потрібен час, а в мене якось так буває, що якщо є вільний час, то ем, я або шкодую його собі провести за в'язанням, або ще щось. Ну, можливо, це би теж було в'язання, але в якомусь іншому форматі.
Я у будь-якому разі брала би участь у іншому соціальному проєкті або щось такого типу, але я думаю, моє життя було би набагато спокійнішим. Я би зберегла набагато більше своїх нервів, але це в хорошому сенсі, це не в поганому сенсі. Але загалом, мені здається, оцей період е, листопада-грудня не видавався мені би в житті таким божевільним. І плюс я би мала набагато менше навичок, якими я володію зараз.
Якби не VBRANI, то в моєму житті не було б стільки класних людей, перш за все. А в мене, напевно, було б дуже мало спілкування з людьми з таким більшим життєвим досвідом, ніж в мене. І не було б стільки можливостей.
Якби не VBRANI, то, напевно, в житті чогось би не вистачало.
Я точно навчилася бути більш уважною і терплячою, і це мені дуже допомагає, напевно, не тільки в вбраних, але й в інших проєктах. Я навчилася, наскільки важливо тримати контакт і справді дослухатися до порад тих, хто має більшу експертизу, довший досвід у цій сфері і Креативно мислити, та? Бо тут завжди доводиться придумувати якісь креативні нестандартні рішення.
Для мене то антистрес. Як би ти там не нервувався, а сідаєш, в'яжеш, тебе, ти заспокоїшся, ти концентруєш свою увагу на тому і думаєш, ух, як в'яжеш той шаличок. Він такий м'ягенький, людина возьме, обгор-, обгорне свою шийку, і вона почує ту м'якість і ту теплоту, тому що то не тільки гріють нитки, гріє ще й робота, то, так, знаєте, психологічно.
Я покращила свою стресостійкість, мені здається, покращила свої комунікаційні навички, навчилась спілкуватись з людьми в переписках, мені здається, це досі вчусь робити. Перестала боятися якихось викликів і навіть ось так говорити на камеру, мені здається, раніше я би цього не могла робити, але мене вже скільки разів на це, на всяке підписували, що я вже просто спокійно зараз говорю. Ось. Ну і загалом, якщо враховувати, що віднедавна я взагалі ще накладні складаю, я просто вчора сиджу з накладною і думаю, боже, Оля, ну як ти до накладних вже добралась просто?
Сьогодні, другого грудня, ми пакуємо п'ять корпоративних замовлень для великих ай ті-компаній і консалтингових компаній. В цих коробках ми спакуємо прекрасні наші тапочки і шалики для пі дабл ю сі та Івано-Франківської ай ті-компанії.
Сьогодні відбуваються божевільні речі, я би сказала, бо протягом останніх кількох тижнів, протягом останніх кількох місяців ми дуже активно працюємо над великими замовленнями. І часом я навіть в шоці, за які об'єми роботи ми взялись, але водночас я просто захоплююсь з нами, захоплююсь з майстринями, які разом з нами це, на це все погодились, підписались.
Сьогодні у нас дуже багато двіжу, і фотосесія, і зйомки, і пакування, і зустріч просто всіх дотичних до команди вбраних. Сьогодні всього дуже багато і потроху.
У нас сьогодні епохальний день, бо в нас одразу кілька замовлень, у нас тут сотні шарфиків, тут дуже багато рукавичок, і це все стануть для когось приємні подаруночки на Різдво від своїх, напевно, таких добрих, турботливих роботодавців.
Сьогодні підписувала листівки подарункові. Вони будуть вкладені в упакування і просто, щоб приємність така для людини була написана, щоб цієї зими вам було тепло.